Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю каналу Сі Ен Ен сьогодні запевнив, що Україна готова розглядати будь-який мирний план і взагалі-то ніколи від такої ідеї не відмовлялася, але є одна, лише одна умова. Україна ніколи не погодиться йти на територіальні поступки на користь Росії. От якщо такого пункту в мирному плані немає, Україна хоч сьогодні готова почати його обговорювати. І отут важливо відзначити, що в разі схвального голосування за резолюцію у Палаті представників США президент Джо Байден вирушить на саміт країн Великої Сімки, який відбудеться в Японії, саме з отаким порядком денним. Вже відомо, що на саміті головною темою зустрічі буде якраз питання війни в Україні. Візит Джо Байдена на цей саміт вже підтвердили в Білому домі. Зустріч, нагадаю, відбудеться дев'ятнадцятого травня у Хіросімі. І от лідери Великобританії, Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії та США зустрінуться так доволі символічно на місці першої у світі ядерної атаки. Відповідно, питання війни Росії проти України ще й в контексті ядерних погроз Росії буде там ключовим. Ба більше, як пишуть сьогодні японські ЗМІ, уряд Японії хоче запропонувати країнам джі сім підписати новий документ щодо ядерного роззброєння та нерозповсюдження. Ну і крім того, лідери країн джі сім обговорять ситуацію в Індо-Тихоокеанському регіоні і агресивну військову активність Китаю. Але до цього питання ми з вами ще сьогодні повернемося. Зараз варто зупинитися більш докладно на питанні того, а чи дійсно Захід готовий йти з Україною до самої перемоги і чи не залишиться резолюція Конгресу США от просто резолюцією. По-перше, в Офісі президента України вже привітали резолюцію Палати представників США і назвали її проявом великої мужності, оскільки вона демонструє визнання своїх минулих помилок. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк запевнив, що такий крок, він дійсно наближає нашу перемогу, тому що у Сполучених Штатах офіційно визнають, що всі попередні кроки по примиренню російського агресора виявилися хибними. Отже, зараз єдиний шлях до миру та стабільності – це тотальна поразка Росії.
Резолюція Палати представників є однозначною. Сполучені Штати, на жаль, разом з іншими західними країнами заохочували Україну відмовитися від ядерної та іншої зброї для забезпечення безпеки і стабільності в регіоні під гарантіями. Це була помилкова політика, яка була неправильно інтерпретована агресором і призвела до великої війни в Європі. Єдиним способом забезпечити безпеку в Європі є повернення поваги до міжнародного права, повернення окупованих територій України, притягнення до відповідальності воєнних злочинців, повноправне членство України в НАТО.
Але, як то кажуть, за словами має бути і конкретика, і вона, на щастя, є. А в рамках підготовки України до контрнаступу заступник міністра оборони Великої Британії Джеймс Хіппі заявив, що Велика Британія вже передала Україні тисячі снарядів до танків Challenger два, в тому числі і зі збідненим ураном. Окрім того, Хіппі запевнив, що Україна на власний розсуд буде використовувати снаряди зі збідненим ураном, тому що британці повністю довіряють українським військовим і певні, що ці снаряди будуть використані, як то кажуть, з розумом.
Ми відправили в Україну тисячі комплектів снарядів для Challenger два, включаючи бронебійні снаряди зі збідненим ураном. З міркувань оперативної безпеки ми не даватимемо коментарів щодо показників використання поставлених комплектів. Танки Challenger два та боєприпаси зі збідненим ураном вже контролюють Зе Ес У, і британське Міноборони не відстежує місця, де ці снаряди застосовуються. Британія не зобов'язана проводити очищення снарядів зі збідненим ураном після завершення війни в Україні. Це залишається зоною відповідальності України.
Разом з тим маємо пам'ятати, що Збройні сили України отримують і велику кількість танків «Леопард два», німецьких танків. І от сьогодні міністр оборони Польщі Маріуш Блащак запевнив, що вже у травні у польському Глівіце запрацює центр з обслуговування та ремонту танків «Леопард два А чотири» і два А шість, на яких якраз і воюють українські бійці. Голова Міноборони Польщі сказав, що найближчим часом в Україні будуть два батальйони танків «Леопард два», якраз у версіях два А чотири та два А шість. І от саме вони будуть обслуговуватися тепер поляками. І цей сервісний центр, він вже запрацює у травні місяці. Це до питання логістики та інфраструктури, про які казав генсек НАТО Єнс Столтенберг на засіданні Рамштайну, Рамштайну двадцять першого квітня. Ну і, до речі, саме тоді а, німецький та польський міністр оборони і домовилися, підписали певну угоду якраз про запуск а, такого сервісного центру для танків «Леопард два».